Вітаю всіх, хто о цій порі вимкнув наш телеканал. Протягом наступних кількох хвилин про головне життя міста для вас працює Микола Бойків. Будьте з нами. Сьогодні в ем бе ка пройшла сесія міської ради, на якій депутати вимагали пояснень у представників «Свободи». Дійшли висновку, що на площі треба навести порядок. Цього просили у міжрайонного прокурора. Які ще питання обговорили на сесії, знає Марічка Ходовицька.
Як і обіцяли, одну з вулиць нашого міста, а саме зелену від вулиці Шевченка до вулиці Богдана Хмельницького, назвали іменем Андрія Корчака, героя, який боровся за краще майбутнє України. Вулицю Замкову перейменували на вулицю Героїв Небесної Сотні. Стриянину Андрію Корчаку посмертно присвоять звання почесного мешканця нашого міста. Депутатів просять допомогти назбирати гроші на виготовлення і встановлення пам'ятника стрийському героєві. У місті теж планують звести пам'ятник Героям Небесної Сотні. Чи встановлять його на місці радянського солдата, поки обговорюють.
Доручити фінансовому управлінню міськвиконкому відкрити спеціальний рахунок по збору коштів або забезпечити цей процес іншим передбаченим законом способом. Щомісячно звітувати про надходження коштів перед громадою шляхом повідомлення в ЗМІ. І в відповідності до збору коштів в майбутньому оголосити та провести конкурс проєктів пам'ятника, розглянути можливе місце встановлення, розробити, затвердити всю документацію, а при необхідності забезпечити співфінансування з міського бюджету.
Зараз на рахунку міста десять мільйонів гривень. Планів у головного господарника чимало. Депутати вносять поправки, голова підтримує. Роман Шрамов'ят обіцяє, що за рік-два на базі дев'ятої школи запрацює довгоочікуваний садочок. На його будівництво цьогоріч виділили чотириста тисяч гривень.
Садочок там був, це немає його вже там одинадцять років. На даний момент там проживають шість сім'ї військовослужбовців. Ну і також хотів, люди знають, але до кінця не знають, що ситуація прояснити, що створення садочку в С Ш номер дев'ять.
Гроші з міської казни просить і стрийський військовий комісар Олег Сабінський. Суми не називає. Стрияни також можуть внести свою фінансову долю. У нашому комісаріаті бракує не тільки комп'ютерів, принтерів, а й паперу та канцтоварів. Допомогти військкомату може кожен стриянин.
Має бути програма, відповідно до програми ми можемо виділити якісь кошти. Як зараз сказати конкретно, що я можу зробити, то я не можу, я буду радитися зі Львовом. Єдине, що я думаю, наприклад, таке як комп'ютери, можливо, ми можемо їм передати в користування, Роман Євстафович подумати щось таке. А щодо фінансової допомоги, як її правильно зробити, то я пораджуся сьогодні зі Львовом, ми дане питання врегулюємо. Чи, чи можливо з резервного фонду виділити, е, я пораджуся. Я сказати не можу.
Але рішити ми рішимо.
Постараємося.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Кілька днів тому ми показували вам, як проти вирубки лісу протестували жителі села Угольна. Вчора зі схожою акцією проти свавілля лісників вийшли жителі Сихова і Лотатник. Чи вдасться їм зберегти те, що залишилося, стане відомо уже найближчим часом, адже вирубка та вивіз дерева призупинено, допоки депутати міської ради та екологічні служби не з'ясують, чи законними є дії керівників Стрийського лісового господарства. Більше далі.
Бачите, як хитро вирізають. З крайчику залишають, а середину вирізають. Трошки зараз листя піде, і все, і ніхто, люди будуть їздити, ніхто нічого не замітить.
На даний час в районі працює група людей, осіб, які їздять по селах, підбурюють населення на перешкоджання діяльності підприємства, державне підприємство «Стрийський лісгосп».
У ситуації, що склалася, лісничий звинувачує свободівців, хоча насправді члени цієї політсили приїхали на місце події уже після того, як люди перекрили дорогу і змусили представників Держлісгоспу призупинити свою роботу. Ситуація схожа з цією, яку ми бачили минулого тижня неподалік Угольної. І тоді, і зараз нас запевнили, що вирубка лісу відбувається законно, усі дозвільні документи в порядку. Чи так це вивчатиме екологічна служба та правоохоронні органи? Як нам сказав Мар'ян Берездецький, уже завтра вони ініціюють спеціальне засідання екологічної комісії, яка і вирішить, чи правомірно діють у Держлісгоспі.
Ну, напевно, такими вчинками вони хочуть заховати свої гріхи. Тобто, але громада, я думаю, такого Сихова не дозволить більше ту вирубку лісу. Більше того, в середу буде обласна комісія, де буде начальник екології, обласні депутати, які є в комісії по екології. І до того часу тут ніякої роботи проводитись не буде.
Люди бідкаються, вирубка лісів спричинила неабиякі екологічні проблеми. Добратися до Сихова складно, дорога в жахливому стані. Одна з причин – цими шляхами щодня курсують великовантажні автомобілі, які вивозять деревину. Тому голова Сихова Іван Дяків наголошує на тому, що ремонт дороги нічого не змінить. А ще чоловік зізнається, деревця навколо села саджали ще його дідусі і бабусі. Зараз дивитися на те, як нищать навколишнє середовище, просто не в силі.
Які, можна сказати, виплекали той ліс. Той ліс, я кажу, моє покоління садило, мої батьки садили той ліс, і нам дуже тяжко на то дивитися. То практично у нас залишилась тільки кромка біля дороги, а лісу як такого вже нема. Якщо екологічна інспекція рахує, що правильно можна то все знищити, лишити поле, ну, то тоді, значить, вона не екологічна інспекція, значить, вони не там вчилися.
Люди впевнені, закон на їхній стороні, тому поки висновки екологічної комісії ще не готові, продовжать перекривати дорогу.
Ліс. Що поробили? Возять ліс днем і ночі, ріжуть наймані ріжчики, хто знає, звідки привозять, ріжуть і возять. Так ви таку техніку прислали, і то все, все, все вивозять ліс.
Та вночі по п'ять фур іде.
За, за місяць-два виріжуть ліс зовсім, і лісу як такого навіть не буде в помині.
Микола Бойків, Віра Яворська, Стрийські новини.
У Стрию відбудеться реквієм Небесній Сотні. До поминальної академії вже готуються імениті стрийські каменярі, музиканти з місцевої музичної школи імені Остапа Нижанківського, а також хористи з Дашавської школи імені Філарета Колеси. Скорботний захід розпочнеться в неділю тридцятого березня з панахіди за загиблими активістами. З Майдану Незалежності організатори разом з містянами та мешканцями Стрийщини підуть до Народного дому. Приблизно о п'ятнадцятій сорок п'ять тут відбудеться друга концертна частина. Поміж співом на сцені будуть і священники, і міські та районні службовці. Ну і, звісно, своїми переживаннями поділяться активісти Майдану.
Силами Стрийської єпархії, відділу культури міста, районної держадміністрації, хору «Каменяр» та хору Дашавської музичної школи, щоб пом'янути тих людей, робимо такий реквієм Небесної Сотні. Тому просимо всіх бажаючих, хто хоче достойно пом'янути цих людей, просимо тридцятого числа прибути на Майдан Незалежності в місті Stryi на третю годину, а після того буде такий реквієм Небесної Сотні у Народному домі.
Уже найближчої суботи відновиться чемпіонат України з футболу у другій лізі. Ну це якщо не буде ніяких форс-мажорів. Готуючись до весняної частини першості, Стрийська скала зіграла один із останніх контрольних матчів перед відповідальними стартами. Суперником нашої команди був опонент вище рангом, представник першої ліги Тернопільська Нива. Свій клас гості продемонстрували уже в першому таймі, який прийшов за їхньої переваги. Більше того, вони і відкрили рахунок. Пропущений гол не знітив підопічних Володимира Книша, вони знайшли у собі сили відігратися. Нападник «Скали» Станіслав Гончарук в середині другої половини гри заробив одинадцятиметровий, який сам успішно і реалізував. У підсумку бойова нічия і хороша гра від обох команд. У суботу малиново-зелені прийматимуть на стадіоні «Сокіл» Кременчуцький «Кремінь». Матч розпочнеться о чотирнадцятій. Це було останнє повідомлення випуску. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Нагадую вам і номер телефону редакції чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Я прощаюся до завтра. Успіхів! У середу в Стрию буде хмарно, дощу не прогнозують. Температура повітря від чотирьох до одинадцяти тепла. Вітер північно-східний два метри за секунду.